Усім і знімаю спеціальну інструкцію по оновленнях сайта. Як ви бачите, появилося нове таке приложення, додаток на оформлення замовлень. І зараз я основні такі моменти покажу. Нажимаю на, саму, на сам додаток. Тепер дивіться, наприклад, ви хочете зробити замовлення на себе, відповідно, це йде через кошик. Тут от посередині кошик, ну, воно чимось подібне до попереднього приложення. Но я зараз хочу показати на людині новачок. Наприклад, в мене як я зайшла. Бо коли я зайшла через Google, вона в мене йде як учасник, а через Google йде тільки як, ну, партнери бренда. А тут, виходить, на цьому приложенні я можу зайти і на учасника, і на партнера бренда. Е, так, тут, ну це я вже, давайте я тако вийду з цього аккаунта, цієї людини. І у вас появилася така от панелька, пишеться нисходящий доступ. Вам потрібно скинути замовлення, от номер учасника, бачите? Так, сто шістнадцять. Чекайте, який там номер, зараз я подивлюся. Так, сто шістнадцять, сто шістнадцять, так, сто шістнадцять, сімдесят чотири, двісті п'ятдесят два. сто шістнадцять, сімдесят чотири, двісті п'ятдесят два, так. І система підтягує мені цю людину. І, як ви бачите, ну, в кошечок я завчасно набила, точно по такому самому принципу. Розкриваю кошечок. І в людини, ви знаєте, новачок, якщо робить на тисячу триста гривень замовлення, це сорок шість сорок сім балів плюс-мінус. От людини спочатку було тридцять вісім, я сказала, що треба ще доробити таку-то кількість балів. І по стартовій програмі ти можеш отримати подарок за чотириста гривень, купивши в компанії за дев'ятнадцять гривень. Тобто людина зробила замовлення. Ось такий заказ. Так, пакет вона казала удалити. тринадцятий каталог тут, виходить, її додався автоматично, як ви бачите, да? Зубні щітки додавалися у подарунок, так як вона зробила замовлення по зубних пастах. <clears throat> По всіх акціях треба дуже бути уважним, дивитися. І дивіться, що ще тут, е- які приложення, які ще вона має можливості. Ми зараз перейдемо до Пропозиції, да? Пропозиції каталога це, ну, зазвичай компанія зараз йде, дає такі сімейні набори, буває в подвійній кількості. І пишеться перший крок. Вибери собі перший крок вартістю до чотириста гривень. І вона вибрала, зараз секундочку, вона вибрала парфум. Вибрала я парфум, додаю через, ввела код, плюсик нажимаю, тепер він має появитися. І зверніть увагу, парфум, наприклад, бо я спочатку подумала, що від чорної ціни, ні, від ціни знижки, тобто вигідно, все, що йде до чотириста гривень по ціні каталога, ви маєте можливість забрати як новачок за дев'ятнадцять гривень. Так, нажимаю. От, бачите, ще раз нажала, воно активувалося, зелененьке стало, в корзину додаю. Дуже сайт довго опрацьовує. Так, і тепер повертаюся. Знову перевіряю. Доставка і оплата. Так як людина ще не робила замовлення, і змініть. Вибираю сервісний пункт, наприклад, наш Барський. Якщо ви через пошту, значить, дізнаєтеся дані нової пошти чи Укрпошти. От, підтягується. Плату за доставку вона не вибрала по продукту, тому я зберігаю так, як є. Так, і ось таким чином, дивіться, як цікаво виходить. В цьому е, каталозі, ну, для учасника знижка йде п'ятнадцять відсотків, воно йде як е, скидка на мерчендайзинг. Їй компанія повернула сто дев'яносто вісім шістдесят. І нарахувалося на кешбек. Після того, як вона оплатить оцю суму, то на наступний заказ у неї буде оцей кешбек, яким вона має можливість користуватися. І окрім того, ще буде знижка мінус п'ятнадцять відсотків. Ну, зараз цей каталог ще додатково на цій неділі знижка ще додатково мінус десять, тобто в перший заказ е, учасник отримує мінус двадцять п'ять відсотків і ще десять, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків ще кешбека на наступну закупку. Тому пропонуйте, розказуйте, діліться, хто полюбляє продукт, дуже вигідно ним просто цим сайтом користуватися. Просто перший раз треба людині пояснити, перший, другий раз до тих пір, поки людина сама не навчиться це робити. І додавайте обов'язково людину в наші головні чати.